Переді мною футболіст е, футбольного клубу Чернігів Артур Бибік. Артур, твої враження від е, гри сьогоднішньої, розкажи, будь ласка.
Добрий день. Е, Хоч гра була дуже важкою, ми налаштовувались на таку гру. Дуже добрий суперник, ми його розібрали добре. Налаштовувались на дуже складну гру, тим паче на цьому полі нам важко, ми переходимо з натурального на е, іскусственний, нам дуже важко, але чесно, я гадаю, зіграли не, непогано. Ми десь навіть як більше контролювали м'яч, створювали якісь моменти, десь нам не повезло, але будемо робити висновки на своїх помилках та рухатися далі. Далі ігри в чемпіонаті. Ми налаштовуємося на чемпіонат.
Мгм. Е, Ти е, на тобі заробили жовту картку. Е, Що, що за ситуація там сталася?
Так, це була ситуація буквально на п'ятій, напевно, хвилині в центрі поля. Дивіться результат цієї ситуації, це жовта картка. Арбітр сказав, що він тебе не бачив, тому ми дали жовту картку. Але всі впевнені, що це пряма червона, без всяких бачив, не бачив, що треба було ще зробити на червону карту, відір... на червону картку відірвати голову чи що, щоб була червона. Але арбітр прийняв рішення.
Мгм. Тобто це бутсою, так?
Так, це буцею.
Ну, це пряма нога трактувалася.
Так, це пряма нога, це... Я не знаю, що було.
Ну, при, при, пряма нога, це ж, ну, в принципі, якщо трактувати, це вилучення.
Тим паче на такій висоті, да, там я трішки голову опустив, але висота була, ну, ось така десь, це, ну, це пряма червона сто відсотків.
Мгм. Зрозуміло. Як будете налаштовуватися на гру з Інгульцем? Мало часу на відпочинок у вас?
Я гадаю, зараз після цієї гри у всіх е, залишилось десь е, недосказані слова якісь. Хочеться доказати, напевно, в наступній грі, що ми, що ми грали десь краще в цій грі, але не змогли перемогти. А в наступній хочеться доби-, ну, досягти гарного результату, тому що команда грає, як, ну, як по мені, дуже добре, і ми будемо більш налаштовуватись на результат в наступній грі. Хочеться порадувати вболівальників, які слідкують за нами. Ми хочемо кожну гру доводити, що ми команда, яка ставить перед собою високі цілі і перемагати в кожній грі. І ось е, три дні чи скільки підготовки, це не важливо, ми будемо готові до гри на сто відсотків.
Добре, дякую.
Добре, дякую.